Лот 372. Зверніть на нього увагу. Ну, по-перше, ця модель зараз набирає шаленого попиту. Можна передивитись рекламний ролик на офіційній сторінці Instagram UGG. Дуже там він такий прикольний. Легенький і якість така, як у кроксів. Тобто вони не деформуються, вологу відштовхують, ну, супер якість. І такий носочок окремо йде, теплий. Далі міні в чорному кольорі. Макасини, дивіться, які красиві. Так. Силікон в білому. Також дуже зараз популярна модель. Того, що у нас то плюс, то мінус, а тут і тепло, і сухо. Міні-міні в сірому кольорі. Тасмани в чорному. На платформі. Платформа міні. Дуже круті. І шльопки. Такі більш чоловічий розмір. Так, дивимося. Так, це перший блок. І другий блок – це відкритий носочок. Він йде дешевше, він по 28 євро за пару. Перша пара. Друга пара така на силіконовій підошві. І треті дуже красиві, прямо клас. Такі в рижому кольорі. Отже, цей блок коштує по 28, цей по 33 євро за пару. Вартість лоту та телефон, по якому можна зробити замовлення, в описі. Лот 372.